Перший пішов. Двір одного вінницького любителя збирати на своєму подвір'ї усілякий непотріб почали розчищати. Мова йде про жителя мікрорайону Пирогова. Син та невістка господаря приїхали до батька і почали генеральне прибирання. Уже тиждень із подвір'я вивозять сміття. Тепер там можна навіть пройти, так як розчистили стежку. Але більша частина роботи ще попереду. У нашому місті таких захаращених дворів тринадцять. Як прибирали перший з них, далі у матеріалі Оксани Святенко.
Ще тиждень тому до цього двору зайти було неможливо, все було завалено сміттям, так що й навіть ворота не відкривались. За цей час діти господаря вивезли вже шість машин сміття.
Перед цим були вивезли чотири роки тому назад.
Зачистили повністю.
Зачистили повністю, зробили все, як має бути. Але ви бачите, що скільки говорили батькові, говорю, що ти носиш, для чого це? Це все стройматеріал. Я говорю, який же стройматеріал? Це ж самий мусор. Він мені прямо сказав, що мусор – це в голові, це все в тебя. Ти ще не розумієш. Це все стройматеріал, я буду строить. І отак і бачите, оце до, до кого й дожилися.
Все прибрали, паркет помили.
Все прибрали.
В нього там зроблено ще за радянських часів, але в нього було, можна сказати, нормально було все. Ми все вивезли, винесли, хоч з трудом він не давав, але винесли, помили, хлоркою продезінфіцірували. Він навіть білу простеньку собі стелив, а зараз вже нема смисла, ну що ж ми, якби ми тут жили, ми поприбираємо все, поїхали, через два дні приїхали, гори вже, за три дні ящики рядом.
А жити?
Боролись, боролись, нерви здали, як то.
Да, да.
Завалений сміттям не лише двір, а й будинок господаря.
Це я вже чотири мішка убрала від порога, а то так двері відкрили, воно сипеться. Не було.
Такого немає, щоб десь, щоб тут не було. Все є. Всі найменування.
Женський, мужський.
От, да, женські, мужські, детські, все є. Дуже багатий мій отець. Це все наслідство він передав мені. Ото сама скора, самий кузов. га шістдесят дев'ять теж кузов. га шістдесят дев'ять кузов. Це він мав робити машини. Устанавливати. Там є Запорожець ще під снігом. Ото ще Волга теж. Ну там ні двигателя немає, нічого, одна тільки шабатура. Це все шабатури стоять. Це він мав іще їздити на них.
Це благо, що його нема, він би не дав це. Ми диван якийсь приніс, і це ж все за гроші, це ж приносять хлопці тут вже такі знають, тут вже десь з магазину, а тут упаковки оці від води. Тут мільйони цих упаковок, це все з магазину мусор сюди, тут мусорник, як убирали тоді. При, дивана викидаємо, він кричить, руки дрожать, нервничає, для нього це багатство.
Та навіть з машини знімав.
Да, вилазив на машину і тягнув, що йому там.
Это мне надо.
Тут приблизно нараховується вісімсот кубічних метрів сміття. Як ви бачили, це одна з найбільших садиб в приватному секторі із тих тринадцяти, що я говорила, де велике накопичення твердих побутових відходів. Тому я вважаю, що повинні цей репортаж побачать і інші власники домоволодінь, які у нас є і рахуються в списку. Ми зараз проводимо роботу по їх пошуку і будемо теж з ними зустрічатися і домовлятися про ліквідацію таких сміттєзвалищ.
А якщо не знайдете, що далі буде?
Якщо не знайдеться власники сміттєзвалищ, ми будемо примусово вивозити під час проведення загальноміських суботників у квітні місяці. І ціна за вивіз такого сміття буде їм вартувати п'ятдесят шість гривень за квадратний метр. А потім вони будуть відшкодовувати ці кошти міському бюджету, оскільки будуть затрачені бюджетні кошти, будуть затрачені витрати машини Кубековін, і прибирання дане буде вартувати їм ну, набагато дорожче, чим вони б могли це зробити власним коштом.
А по телевізорі не будуть показувати нас?
Нет слов для выражения.
Ти хоч не показуйте по телевізорі.
І... Оп, ні, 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 я з собою не кину.
Олег, іди сюди!
А! Ай-яй-яй-яй-яй.
Це
Це молоко, це не страшно. Все мені достається.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.